Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я готова була прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Йоана, 6 глава, з 48 по 54 вірш. Я хліб життя, батьки ваші ману в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходили сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Сьогодні уривок з Євангелія від Йоана. Ісус говорить про себе, що Він є хліб життя. Говорить про той хліб, який батьки ваші ману в пустині споживали і померли. Але Ісус говорить про хліб, який зійшов з неба. Ісус Христос перебуває зараз на небі, але і на землі. Він перебуває в Євхаристії. Він кожного дня під час літургії, під час слів, які Отець промовляє: прийміть і їжте, це тіло моє. Ісус сходить з неба, перемінюється з хліба на тіло, з вина на кров. Це є невидимий знак. Ми не можемо побачити очима, але ми можемо серцем вірити, що це є сам Ісус Христос. І Він говорить: коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Якщо ми будемо його приймати згідно совісті, чистим серцем, то ми будемо жити повіки з ним у Царстві Небесному.
Задумаймося над цією величною подією причастя тіла і крові Господні, що дає змогу брати участь у житті Бога і ставати учасниками Небесного Царства. Хочу сьогодні Тобі, Господи, подякувати за те, що Ти зійшов з неба, за те, що Ти залишився з нами Євхаристії, за те, що я можу Тебе приймати на кожній літургії. Перемени моє серце, відкрий моє серце, щоб я була готова приймати Тебе кожного дня з чистим серцем. Амінь.